На вулицях Харкова, де комунальники ремонтують, перекладають магістралі, готуючись до нового опалювального сезону, з'явилися ось такі брендові огорожі від харківських теплових мереж. Вони виготовлені у вигляді дзеркального струменю, одного із символів міста. Автор дизайну запобіжних металоконструкцій – працівник теплових мереж столяр шостого розряду Володимир Савон.
Хотелось, это еще раз повторюсь, уйти от нудных этих угрюмых решеток, чтобы хоть немножко в это тяжелое время радовало глаз ограждение.
Володимир за фахом будівельник і з дитинства малює. Він прийшов на підприємство у перші дні війни, два місяці працював волонтером на рівні зі штатними тепловиками.
Салтовка, мы закрывали отопление после взрывов. И вот по истечении двух месяцев как бы меня попросили, может, ты останешься в ХТМе. Так я остался, уже год я здесь.
За словами дизайнера-аматора, задум нових огорож полягав в тому, аби вони були впізнаваними для харків'ян, тобто харківськими.
Три-четыре варианта было только у меня. Еще ребята работали над этим проектом. Ну, казалось, что понравился больше мой, теперь мы делаем зеркальную струю. Она узнаваема, это наш символ.
Брендові огорожі виготовляють в котельно-механічному цеху тепломереж, де серед іншого виробляють різні металоконструкції до трубопроводів, котелень задля економії коштів. На ринку такі вироби втричі дорожчі. Нові огорожі також малозатратні, оскільки варять їх із відпрацьованих труб, давши їм друге життя.
Ці огорожі виготовлені з умовного металобрухту. Ми проводимо реконструкцію та капітальний ремонт котлів великих. Там є полусекції конвективної частини. І саме з цих трубок вони були відпіскоструєні, зашкурені, покрашені, погнуті там в умовні форми. І зробили, ну, умовно кажучи, на придбання матеріалів для виготовлення підприємства, крім як на краску, електроди, нічого зайвого не витратило.
Перша пробна партія нових запобіжних огороджувальних конструкцій вже використовується тепловиками у Шевченківському та Слобідському районах Харкова.